Проспект Свободи, готель Жорж видно, новий готель пана Антонова. Це вулиця Староєврейська, катедра, площа Катедральна, вулиця Театральна. А ми підемо Староєврейську. Та, вже трошки. Видимість трошки порушилася, тож сонце за хмару заходить. Насправді це ще не темніє. Це ще навіть восьмої нема. А ми прогулюємось, вулиця Староєврейська. Кажуть кияни, харків'яни. Главная тусовочная улица города Львова. После площади рынок. Тут справді багато кафе, ресторанів. Та не тільки тут багато кафе, ресторанів, але цю вулицю особливо облюбували туристи. Хоча б тому, що тут все зручно жити. Насправді тут купа-купа житла, здається, на цій вулиці. Тобто можна тут і проживати, і розважатися. Недалеко від місця проживання. А, чоловік виявив на прогулянку крокодила. <laughs> Кажете, крокодили у Львові не живуть. Чоловік їх вигулює на староєврейських щовечора. Равлики, настоянки, лікери. Музиканти з'явилися. То їх вже не було так. Кілька днів я їх не бачу.
Тут же, о, тут буде відкриття. Вже навіть є назва. Там, де колись були гофри. Сова. Ну і знов староєврейською. Доходимо до арсеналу. Давно не били у Львові москалів, що я скажу. Хе-хе. Пора. Е, пройдемо на той бік на вулицю братів Рогатинців. Порожні ємкості від напою. Хмариться. Що хмариться, то що? Буде дощ. Хм. Питання коли? Площа Коліївщини.
По Львову приємно йти, по Львову йдеш, ніби пливеш. Повернемо на Сербську трошки ліворуч. Перейдемося в напрямку до Галицького базару. Та, ще люди продовжують заходити в центр. Це Сихівський напрямок заходу в центр. Сихів, наукова тут заходить. Трамвай три, вісім приїжджає. Ай, церква. А, до речі, цієї церкви є відео освячення Пасхи, кому цікаво.